Напередодні Дня Незалежності України у Бродах відзначили День прапора. Як це було, бачила наша знімальна група. Увага на екран.
Патріотичні урочистості розпочали із внесення державного прапора України, які чисельно внесли військовослужбовці. Опісля представники духовенства міста Броди освятили державний символ України.
І дай їм серце мужнє на ворогів, ангела світлого пошли їм, а ворогам дух страху і жаху, щоб запинав і проганяв їх, серце їх розслаблював, відвагу повертав, на утечу відніми від рабів твоїх, що сьогодні йдуть на боротьбу, і від всіх на голод і моровицю врятуй нас від вогню меча, нападу ворогів і всякого збурення противного сподорожуй їм і нам.
І Сина, і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина.
У виконанні муніципального хору «Боян» під керівництвом Ярослава Линіва прозвучав державний гімн України, а військовослужбовці підняли державний символ України.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
З вітальним словом до присутніх звернулася заступниця Бродівського міського голови Ірина Олеха.
Щиро сердечно від імені міського голови Анатолія Белея вітаю усіх нас зі святом – Днем Державного прапора України. 33 роки тому Україна обрала свій шлях незалежної вільної держави. Та цей шлях став Неприйнятним для нашого ворога, російського окупанта. І сьогодні наші військовослужбовці знову змушені взяти зброю в руки і відстоювати кожен клаптик української землі. Великою і дорогою ціною, ціною власного життя. Сили і наснаги їм у цій непростій боротьбі додають наші молитви і український прапор.
Церемонію вручення державних нагород України родичам загиблих героїв провів старший офіцер першого відділу Золочівського РТЦК ТСП майор Андрій Фещук.
Указом Президента України за особисту мужність та героїзм, виявлений під час захисту суверенітету та територіальної цілісності України та самовіддане служіння українському народові, нагороджується орденом за мужність третього ступеня Чорнія Євгена Ігоровича посмертно.
Хвилиною мовчання згадали усіх полеглих героїв України. Військовослужбовці та представники громади на алею героїв внесли державний символ України, де продовжилися урочисті заходи з нагоди Дня Державного прапора та Дня Незалежності України.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ спочилих слуг Божих, воїнів-героїв, що віддали своє життя за волю і незалежність нашої держави України, і що простилося їм всяке прорішення, вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь благословив душі їх, де всі святі і праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просімо.
Господи, помолімся.
У виконанні учасників муніципального хору «Боян» прозвучали пісні про героїв України, Богородицю та за Україну.
Молодий юнак, молодий козак, козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сина у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа мав, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
На завершення урочистостей з нагоди державних свят України присутні спільно виконали «Боже великий єдиний». Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.